Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час, вихідний день у більшості, субота, вихідний день, але і такий робочий, робочий для того, що треба працювати над своїми справами, над особистим наверненням, над своїм життям. Бо якщо я цілий день на роботі, зранку до вечора, то коли мені займатися собою? Коли мені шукати час цей, то субота – цей час. Субота – цей час, який можна інвестувати, ну або пролежати на дивані цілий день, переглядаючи серіали. Ну, і казати, що я заслужив. Я заслужив, бо я цілий тиждень мучився на тій роботі. А, але так вчить нас цей світ робити. Направду, субота є той час, коли ти можеш змінювати своє життя, коли ти можеш е, якісь кроки робити для того, щоб змінити роботу, змінити е, обстановку. І цей час дарований нам для того, щоб ми е, були собою, собою і з Богом, звісно. Для того е, потребуємо в цей день більше, більше роздумувати над Божим планом в нашому житті, над Божою місією в нашому житті, е, бо коли, як не сьогодні. І ще є у нас неділя, щоб бути з Богом також. Сьогодні візьмемо друге січня дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, коли з материнською турботою дивлюсь у ваші серця, то бачу в них біль і страждання. Бачу поранене минуле та безперервний пошук. Бачу своїх дітей, які хочуть бути щасливими, але не знають як. Відкритись Отцеві – це шлях до щастя, шлях, яким хочу вас вести. Бог Отець ніколи не залишає своїх дітей самих, особливо в болю та відчаю. Коли ви розумієте та приймаєте це, то станете щасливими, і ваш пошук закінчиться. Ви будете любити і не будете боятися. Ваше життя буде надією та істиною, якою є мій син. Дякую вам, що прошу вас про моліться за всіх, кого вибрав мій син. Прошу вас моліться за всіх, кого вибрав мій син. Не судіть, бо всі будете суджені. Ну, таке серйозне посилання. <laughs> Але файне, файне. Марія каже, всі прагнете щастя. Ну, і так є. Ми всі люди прагнемо щастя. Бути щасливими, е, І, власне, тут є відповідь. Відповідь, як бути щасливим, де то щастя знайти. І сьогодні прекрасний день для цього, щоб стати щасливим. Сьогодні задай собі питання, чи щасливий ти вже, чи ще шукаєш, чи ще думаєш заробити щастя, думаєш, що його можна купити, його можна придбати, його можна якось випросити. Ну, тобто, де взяти то щастя? <laughs> А Марія каже, де його взяти? І нагадаю, що посилання звучить сьогодні, в цей день для тебе особисто, для мене особисто, не для всіх, не для дітей якихось там, ну, там люди ходять, які всі діти Марії, <clears throat> але саме для тебе, для дитини. Коли з материнською турботою дивлюсь у твоє серце, то бачу в них біль, то бачу в цьому серці біль і страждання, бачу поранене минуле та безперервний пошук. Бачу свою дитину, яка хоче бути щасливою, але не знає як. Марія бачить, бачить мене скрізь всі, знаєте, бо ми як люди звикли там маски надягати, окуляри, там, одіж, там все заховано, прикривано, ми професіональні лицеміри, професіональні е, ці актори, які граємо цікаві ролі. І якщо я навіть сама нещаслива людина, то на людях я буду щасливіша людина, на фотографіях я буду найщасливіша людина. Ну, <clears throat> звикли створювати ці вигляди е, різні для, для кожної особи своя, свій вигляд, своя ца-ца-ца. А Марія бачить нутро, каже, я бачу твоє серце. Не, не створюй вигляд переді мною. Мені можеш ти бути чесно відкритися. Сказати, що та, я нещасливий, нещаслива, я потребую того, того, того. <clears throat> Ну, в ітозі наш розум навіть не знає, що таке щастя. І розум буде казати, я хочу е, дом на Мальдівах, е, там, Лексус, то, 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 і це мало би зробити мене щасливим. Але ні, Марія каже, навіть не знаєте, як бути щасливим. Навіть не знаєте. Е, дивимось на біль, на страждання. Всі були в минулому зранені, але так можна і залишити в цьому минулому. Або я залишаюсь в минулому в цих болях, стражданнях, або я з ними закінчую і починаю нове життя. Починаю нове життя. Каже Марія, дивлюсь в твоє серце і бачу біль в, в ньому і страждання. <clears throat> Бачу поранене минуле та безперервний пошук. Бачу тебе, дитину, який хочеш бути щасливим, але не знаєш як. Не знаєш як.
І у нас сьогодні, ну, наче ми мудрі, наче розумні, наче знаємо, <clears throat> наче би знали, да? Мільйон доларів і я щасливий. Але ні, ні, це брехня. Це брехня. І Марія каже, навіть не знаєте, ми просимо гроші, суперпрацю, щоб гроші добрі були. Ну, ми так направду задумайтесь, як ми шукаємо роботу. Ми шукаємо, дивимося, скільки нам за це дадуть, скільки нам грошей дадуть. Ми не шукаємо роботу, щоб нам подобалось, ми шукаємо, щоб нам давали гроші добрі. І думаємо, що це буде щастя. Але потім йдемо на ту роботу і розуміємо, що то не щастя. Гроші наче є, але часу нема, коли їх витрачати. <coughs> Вибачте. І, і не знаємо як. Як? Наче бо здавалось, уже ось-ось, уже машину купив, уже будинок купив, уже наче й діти є. А щастя та нема. Нема. А Марія каже, шукайте це щастя, але не знаєте, як бути щасливими. Відкрийся Отцеві. Це шлях до щастя. Відкрийся Богу, на Божий план, на Божу місію, на Божу працю. І це є шлях до щастя. Не тільки я відкрився, ну я сказав, я відкрив серце Бог. Боже, я відкрив, де моє щастя. Ні, це дійсно відкритися, почути голос Божий і почати робити, що він тобі каже. Не тільки чути, я чую голос Божий, супер, файно. Але це тільки початок. Потім ще треба робити те, що Господь говорить тобі. Те, що Господь кладе тобі на серце іноді. От приходить така думка, що маю це зробити. Зразу питання, хто я такий, щоб це робити, а чи вийде, а чи не засміють мене. Тобто зразу сатана тобі, відразу сатана тобі сумнівів мільйон дає, але ця думка тебе не лишає, що ти маєш це робити, маєш. І коли починаєш це робити, і як би каряво воно не виходило, а скажу вам чесно, ні у кого не вийде професійно відразу, наприклад, навіть такий ролик зробити, буде каряво. Перший, другий, третій. Це все приходить з досвідом. Тому треба почати робити. Почати робити для одної особи. А краще робити для Бога. Ти робиш для Бога, а якщо у тебе одна особа, якщо у тебе навіть один глядач на каналі, то це супер, супер. Ти почнеш робити. Головне, щоб ти почав робити, отримав це щастя, а потім, потім Бог тебе буде благословляти. Буде більше людей, буде того, того, того. По мірі навчання, по мірі твого служіння.
Ну, не кажу всім ставати блогерами, але це працює в кожному служінні. Десь давати конференції, десь щось навчати, десь євангелізувати. З першого разу так не вийде. Також молитися за зцілення. Все, все майже з першого разу погано виходить. Але важливо стати на цей шлях. Каже, відкрийся Отцеві, це шлях до щастя, шлях, яким хочу тебе вести. Бог Отець ніколи не залиша, не залишить тебе, дитину, самою, особливо в болю та відчаю. Бог не залишає тебе в болю і відчаю. Коли ти розумієш та приймаєш це, то станеш щасливим. Коли ти це зрозумієш і приймеш це, що ти не один в своїх болях, стражданнях, бідна я нещасна, нікому не потрібна. А Бог з тобою. Бог тебе каже, встань, зроби те, що кажу, і будеш щасливим. Будеш щаслива. Каже, коли ти зрозумієш та приймеш це, то станеш щасливим. І твій пошук закінчиться. О-хо-хо. А коли пошук закінчиться, це такий мир приходить. Бо коли ти знаходиш це щастя в Бозі, то приходить мир, який, який тебе зупиняє. Ти в мирі. Ти в мирі, ти розумієш, що ти в своєму призначенні, що ти робиш те, що тобі подобається, що ти робиш добру справу, що ти служиш Богу. І, і це дарує такий мир. І ти вже не думаєш про ті гроші, про ті дачі на Мальдівах і те все інше, бо розумієш, що то все речі, які мають тільки служити, служити, не бути ідолами, а служити е, для того, щоб Бог був більше прославлений. Станеш щасливим і твій пошук закінчиться. Ти будеш любити і не будеш боятися. Ось це, ось це такий ключ теж. Ти будеш любити і не будеш боятися. Якщо сьогодні ти боїшся, ну то іще не війшов, іще не, іще твій пошук триває. Ти ще в пошуку, в страху. Е, і не можеш любити толком, не, навіть не розумієш, що це означає любити. А каже Марія, ти будеш любити і не будеш боятися. Твоє життя буде надією, надією та істиною, якою є мій син. Твоє життя все перетвориться. Дякую тобі. Прошу тебе, молись за всіх, кого вибрав мій син. Вибрав мій син – це священники, монахині і всі місіонери, всі покликані, всіх, кожного вибрав Ісус. Тебе вибрав сьогодні Ісус, якщо ти дивишся цей канал, дивишся цю програму, тебе вже вибрав Ісус і покликав через Марію.
Ми навіть цього іноді просто не, не думаємо про це. Як я опинився, як я став віруючим взагалі. Ти був вибраний і покликаний. Тому ж сьогодні молимось, на практику візьмемо, молимось за всіх, кого вибрав Ісус. А це і за мене, і за тебе, і за всіх, хто тут є на каналі, всіх підписників, і всіх служителів е, тіла Христового в цілому світі. Каже, не суди, бо всі будете суджені. Не суди, бо будеш суджений. Не суди, хтось краще, хтось ліпший, хтось краще то робить, хтось краще то робить, або гірше. Це є осуд. Що в ту сторону, що в ту сторону. Ми можемо або хтось краще, ми їх судимо, або хтось гірше, ми їх судимо. Але ти також не ідеал. Тому не суди і судим не будеш. Над цими останніми словами хотів би, щоб ви розважили ще на практичному е, своєму е, розваженні. <laughs> Розважили на практичному своїй молитві, бо по суботах, нагадаю, ми ці послання, сьогодні друге січня дві тисячі дванадцятий рік, ми розглядуємо їх, роздумуємо особисто ще один раз. Тому закликаю з такої книжечки, двісті сорок восьма сторінка, або з сайту Світло Марії, знаходити послання до Мір'яни Солдо, знаходити ці послання і розважати. І особливо над цією фразою останньою «не судіть, бо всі будете суджені». Це є заповідь, це є заповідь, яку Марія тут повторює. Каже, не судіть, не судіть. А це є нелегко, це є процес виходження, вийти з осуду, добре виходити через метод двадцять одного дня. На каналі Галилея такий є, так ролик і називається «Метод читання Слова Божого двадцять один день». І там є вірш, де можна вийти з цього осуду. Вийти, але не відразу. Виходиш, виходиш, виходиш. Тобто за це боротися. Це є важливо, не судити. Бо ми, як люди, дуже схильні до цього осуду, до цієї критики. Е, і, і всі, всі, всі. Всі. У нас як наша плоть, як аж, аж коли судить, аж, а, аж кайф отримує, розумієте? Марія каже, не судіть, не судіть, бо будете всі суджені. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.